Е, Знаєте, саме цього гостя особливо чекали у нас в студії Ліда Лі. Просто дуже скоро Ліді не буде в чому приїхати на ефір, бо всі її взуття, ну, ви самі прекрасно знаєте, ви дивлі- див- дивитесь її сторіс, е, з'їла її е, любима собака Лулу.
Та як любима? <laughs> Вже настільки любима. Ні, ну я шуткую. Я а, хочу сказати, що у нас сьогодні в гостях Віталій Новак, кінолог, зоопсихолог, ну і принаймні так його називають. Але сам Віталій говорить, що він спеціаліст з поведінки собак. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
А є такі собаки, ну, які, на яких дивишся і такі, ну, ні, з ними ні. Нічого не зробиш. Ну, як, наприклад, Лулу.
Так то
Ну, дивіться, з, з Лулу, мені здається, можна щось зробити, тому що, дивлячись на Лідію,
<laughs> просто так можна щось зробити.
можна покращити ситуацію з поведінкою. Чому? Тому що, дивлячись на Ліду, я розумію, що вона емоційна, дуже любить, залюблює собаку, а це собаки сприймають як слабкість і як рівність.
Угу.
І тепер ви з вашою собакою як подружки. З чого це вона буде вас слухати?
А от скажіть,
Як подружка.
Ха!
це правда, що не можна брати собак до ліжка, тому що собаки сприймають це як, типу, вони приходять тебе лікувати? Що, наче ти, типу, хворієш, що вони опікуються тобою, щоб наче з тобою нічого не сталося. Що це настільки прибирає всі ці бар'єри, повагу і, і оцей, ну, типу, статус того, що є хазяїн, і його потрібно там слухати або прислухатися до нього. Бо ми ж всі як беремо, там починається. Отак.
Ну, не усі.
А так не можна робити.
Ні, дивіться, все залежить від контексту. Е, у випадку, коли ви е, з собакою дуже на рівні, да, як я кажу, любов, ми спимо, ми все дозволяємо собаці, собака починає реально вас оберігати. Тобто вона і відчуває, що ви вагітні, вона відчуває, що ви хво-, там, хвора, наприклад, да?
Хворієте, да. Угу.
Ну не ви давайте на іншу людину. І вона починає опікати, оберігати. Але ця опіка може бути як класною, а може бути і агресивною.
Угу.
Наприклад, собака починає відганяти всіх членів сім'ї, тому що там, охороняючи дитину, охороняючи вагітну жінку, яка просто, наприклад, там, ну, гормони, плаче, там, да, їй треба, там, не знаю, сільотку там, зі снікерсом. Да. І в цей момент собака оберігає, відганяє чоловіка, який хоче допомогти.
Нащо ви це зараз зробили?
Розумієте, це така раз проблемка може виникнути. Але тут просто є маленький нюанс. Бажано це робити, коли ви запрошуєте, а не коли собака зі своєї ініціативи залазить до нас і каже, ну що, ми тут з тобою
Угу. Ну да.
Це моє ліжко. Це моє ліжко.
друзі, я можу від... Якщо ви запрошуєте, коли ви хочете, да, тоді вже трошки відносини, що ви старша, а вона трошки менша, да, молодша.
Так.
І в цих відносинах вона не буде так опікати і агресувати на інших членів сім'ї.
Угу. Давайте так, є ситуація, там більш-менш доросла собака до року, і є момент того, що ця субординація м, трішечки поплила. Що ми маємо робити? Як нам м, змінити цей момент і знову повернути, е, скажімо, повагу в очах собаки?
Дивіться, змінити ситуацію, є такі переломні періоди, да, виховання, коли ви займаєтесь вже собакою, це три дні, це два тижні, це місяць, два-три. Оце переломні періоди, де собака вже е, трошки розуміє, е, в звичку все це переходить. Да? Тобто це період невеликий, я вважаю.
Угу.
По-друге, е, що нам треба робити для того, щоб собаки нас сприймали не на рівні, а трошки старшими? Вам треба просто створити е, три важливі моменти. Перший момент – створіть кордони, де ваша собака не має права до вас нагло відноситись. Це ставити лапи, кусати, гавкати, ричати. Я завжди за це кажу, навіть в ігровій формі. Ви приходите додому, лапи поставила. Ви там
Це
Це до тебе.
граєтесь з собакою, да, іграшками там перетягує, вона раз вкусила.
твоя.
Ці всі ігрові форми призводять до того, що ви тепер рівня.
Це твоя.
І вона не буде вас поважати, а потім ще й вкусить серйозніше, коли ви будете там десь їй за щось робити зауваження, де вам треба там шкарпетку забрати.
Угу.
Да? І вона вкусить, бо цей сценарій в неї вже є отут. Тому всі ці речі треба забороняти навіть в ігровій формі. Друге, ви повинні стати для собаки трошки спокійною, емоцію, це вау! Трошки прибрати. Я не прошу повністю, але давайте вісімдесят відсотків ми становимося серйозні, спокійні, ведемо себе спокійно.
Угу.
Ви ж хочете, щоб собака така була? Ведіть себе так само. вісімдесят відсотків ми серйозні, спокійні, робимо зауваження, а двадцять відсотків ми сюсюкаємо вау! Всього двадцять. Потім цей відсоток можна більше.
Угу.
тридцять-сорок, коли все буде добре. І останнє, перестаньте мучити собаку. Це людський вже фактор, е, такий сучасний, да, вони думають, да, дресура.
Сидіть, лежать.
У собак нема в природі. Ви бачили, коли собаки один одному кажуть, сидіти, місце?
Ні.
Нема. Перестаньте це робити, бо це відволікає і не вчить собак нічому. Окрім цих команд, е, як робот. Да? Перестаньте собаку відволікати смаколиками за все підряд. Є проблема, вони відволікають, воно не працює тут. Собака залишається в цьому стресі, в цьому, в цій агресії. Перестаньте собакам кидати іграшки і перетягувати, бо це вже хижацька така поведінка, де собака ганяється за м'ячиком, а потім вона біжить за голубом.
Угу.
А потім вона біжить за кошкою, яка на дорогу, і тут машина. Розумієте, як це небезпечно? Е, тому кидати, перетягувати, оце теж конкурувати, все це не треба. І якщо ви просто зробите оці три речі, за тиждень-два, я вам точно кажу, е, відсотків шістдесят вже буде набагато краще. От реально, це...
Так, мені цікаво.
І мені теж.
Я м, прям. Так, друзі. Е... Дуже.
Е, у M один я впевнена, що я...
Ми тільки поспілкувалися, і ти вже розмовляєш іншою мовою. Прямо зараз відеокліп. Пес Патрон, ти зрозумієш все. Дивись, не перемикайтесь.
Світанок на М один триває. Всім ще раз доброго ранку. І зараз особлива увага усім, у кого вдома є маленькі або не дуже песики.
У нас в гостях Віталій Новик, спеціаліст із поведінки собак. Ну, ви зараз не тільки займаєтесь, вірно, з собаками, да?
Ще й людьми.
<laughs> Ну, слухай, то- тому що це, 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 це...
Сидіть.
Секунду.
Воно так не пра- Воно так не працює?
Ні. З людьми, тому що це стосунки, Даніелю.
Повертаючись до е, занять з собаками та господарями, ви це робите і особисто, правильно? Ви приїжджаєте? Як, як це відбувається? Як...
Ну, дивіться, спочатку, коли я починав свою практику, я десь два роки працював максимально з собаками. Я приїжджав додому, я працював з собаками, але потім я уїжджав, ну, все добре, да, але становилося тільки гірше або на свої місця.
І все становилося на своє місце.
Чому? Тому що з новою людиною собака добре чує. Да, на нову територію поїхала, з новим кінологом, віддали собаку на місяць. Це все не працює, друзі. Да, не витрачайте час, гроші, ви повинні самі мінятися.
Угу.
І як тільки ви міняєтесь, тоді собака міняється. Після двох років такої практики я зрозумів, що я просто б'юсь як риба об лід і, ну, не розвиваю, не, ми не вирішуємо проблеми.
Угу.
Я почав максимально з людьми працювати. Онлайн, офлайн, яка різниця? Я коли приїжджаю, я в собак взагалі не трогаю. Розумієте, я їх не ругаю, не торкаюсь до них.
Угу.
Ми просто, я просто, просто працюю з людиною. Все, для мене собаки нема. Коли я працюю з людиною, і людина тут же починає працювати з собакою, реально за дві-три години мого заняття вісімдесят відсотків проблем уходить. Тому що всі ці проблеми, знаєте, підбирання, гавкіт на собак, на дітей, тягне повідок, отака скажена, це все наслідки домашніх відносин. Хто ви є вдома? Рівня? Друг? Чи все-таки трошки старший?
Так. Угу.
І якщо ми оце вистроїли вдома, на вулиці собака отак міняється, і клієнту такі очі каже: Віталій, де, де ви були раніше? Розумієте, за дві-три години. Звичайно, місяць-два треба підтримувати. Звичайно, я даю підтримку онлайн після заняття місяць, два-три. І це у мене дуже добре виходить. Тому я вже три роки працюю чисто з людьми або онлайн, або приїжджаю отак от. Да?
В умовах війни, з обстрілами, з ракетами, собаки дуже цього бояться.
Ну, бо...
Як захистити їх психіку, да?
Так, бо моя, ну, Саллі, вона прям з бойових дій. І вона зашугана.
У мене і Лулу так само.
Вона прийшла до, до мене зашуганою, і якісь звуки, якісь там громкі слова. Навіть коли я можу крикнути, о, ну, вона боїться. І Лулу трішки, вона з іншого міста була.
Якщо Салі більше реально боїться цього, Лулу, е, ну, така більш спокійна, мені здається.
Ух, я вам зараз відкрию трошки очі, щоб ви теж подивилися під іншим кутом. По-перше, Даніл розказує, що в нього класна чемна собака. І Даніл тільки що сказав, що вона трошки з бойових дій, і типу із-за, із-за тих бойових дій вона боїться, труслива. Так я вам скажу більше, Даніл, ваша собака труслива з народження Характером. І тому вона чимніша, можливо, ніж ваша. Бо ваша собака, можливо, не труслива характером, а холерична трошки.
Може. Ні, там, да, там.
Вона не труслива.
І якщо вона холерична, тут вже не справа Даніла, Боліда, яка різниця? Вона зі мною теж була б холерична, розумієте? Важка, вона трошки важка.
Угу.
Після війни реально дуже багато собак е, да, з бойових дій. Але коли я бачу фотографію собаки, я бачу, що вона з народження така. З бойових дій зрозуміло, що вона чуть-чуть стресанула, ну не чуть-чуть, а сильно стресанула, сильніше. Але ж вона залишається трусливою. Я за вас, да? Вона боїться і нам треба допомагати. Я зараз розкажу як. Але факт, то, що вона труслива, просто прийміть. І вона повинна боятися вибухи, і це норм, це окей. Ми їм, ми їй допоможемо. Далі, часто люди беруть собак з бойових, і вони не хочуть робити зауваження, тому що вона з бойових. Але собака вже на голові.
Ну да.
Вона вже забула, що вона була з бойових, вона вже кусає, агресує, а люди жаліють, не ругають, тому що вона з бойових. І це дуже важко для людей, розумієте?
Оберігають так її.
Вони вже закривають її в іншій кімнаті, в клітці, вони вже хочуть там і по, по, по дупці її трошки шльопнуть, да? Вони, ну, вони не знають, що робити. І тут, звичайно, я можу допомогти. Коли собаки трошки залюблені на голові у людей, да, то собаки, на жаль, неправильно інтерпретують небезпеку. Є вибухи П П О, вони біжать до вікна і гавкають. Це є проблема, тому що це небезпека, їм треба тікати туди, де безпечно, а вони біжать.
Угу.
Чому? Бо ми такі створили відносини. Бо наша собака вже на голові у нас, і тому вона гавкає на дзвінок. Вона точно гавкає на дзвінок, якщо вона гавкає на П П О. Точно вам кажу, так? І е, ви, якщо створите оці кордони, все, що я вам сказав, собака почне на П П О реагувати правильно, уходячи в безпечну зону. А вам всього ж навсього просто треба е, якусь кімнату, пі-, там, в ванну, в туалет, де, де менше звуку. Да, ви можете поролоном, ви можете тканинами, да, от як в кінотеатрах, щоб менше шуму туди доходило.
Шумоізоляція. Угу.
Все, можете будочку зробити, де поролоном її обкладете, їй там буде дуже класно. Це щоб допомогти.
Я думаю, що ти, як і я, зрозумів, що, мабуть, ну це як в стосунках е, з дітьми. Ми виховуємо не дітей, а себе. І тут так само потрібно розпочинати з себе, зі своєї, скажімо так, дресировки і свого ставлення.
Себе.
Тому, Віталій, я вам супер дякую, правда. З нами був Віталій Новик, спеціаліст із поведінки собак і їхніх господарів. Дякую за розмову, вона була надкорисна для нас з тобою і для усіх глядачів.
Так. Дякую.
Я чекаю на зустріч, правда.